Це капець. Дитина снідає. Що ти, Марко, зробив? Так. Каша на стінах у мене ще не було. Крепися, мама. Йдемо митися. Митися вставай. Давай. А хто таке? І куди? Всім доброго ранку. Починаємо цей день зі сніданку. У кого який? У Марка була каша. Він її так ефектно поїв, що ми довго вмивалися. Ну, а у мене традиційне яєчко, додала овочі, шиночки і канапочки будуть у мене. Підсушила хлібчик із хумусом. Дуже люблю хумус, іноді беру, коли бачу і не забуваю. Поклала також сир фету і, по суті, все це мій сніданок. Зробила каву. Яйце притрусила зеленою цибулькою, хоч я її не люблю, але цього ранку захотілося мені. Ну, так. Всім смачного і хорошого дня. Давай. Я вже третій день п'ю чай, не знаю, без перестанку. П'ю і п'ю. Дитина варить. Наливай. Мушу пити. П'ють всі. Навіть Річі. А Еля дивиться Ельзу. Давай. Смачно? Неможливо відмовитися. Дуже смачний чай мені робить Марко. І ви пригощаєтеся, каже Марко, так? Це смачно? Ням-ням. А Еля у мене принцеса. А ну подивись на мене, доць. Вона не має часу, бо дивиться Ельзу. Еля, відійди від комп'ютера трохи далі. Відійди трошки далі. Подарунок Елі. З ним матері.
Ні, це мамо, я хочу сказати.
Подарунок робили у садочку, такий конвертик і букет. Ось там є побажання.
Від Елі. Еля сказала, що не тільки мамі, а ще й татові. Щоб мамі не було забагато, то ще татові.
Татові і мамі сказав.
Татові і мамі. Це ми збираємося у гості. Еля захотіла. Вона вже й вдома бігає в цьому платі, а ми і вирішила не передягатися, йти так в гості. Покажися, яка ти. От яка красунька. Не впади, чудо. Хоче бути принцесою. З короною піде. І
Я бачу, там червона і сказала машину.
покажися. Ми їздили на день народження до хрещеного Евелінчиного, а отримали цілу купу подарунків від хрещеного і куми. Дивіться, зараз покажу. Так, це Маркові перепало на день народження у нього був. Ми не бачилися. Такий, дивіться, який класний рюкзачок. Просто таке ж уже симпатичне. Хто це? Хтось такий симпатичний. Якесь звірятко з лапками. Не знаю, що за звірятко. <laughs> Класний. Так. Тут відкривається, тут є кишенька. Такий досить місткий. Покласти іграшку і пляшечку водою. Марко також отримав у подарунок капелюшок, панамку. І погляньте, яку шапку. Яка вона мімішна. Симпатичний ведмедик. Набір шкарпеток, пінгвінчики, повітряна куля і літачок, гелікоптер. Такий. А ще такий светрик. Найкращий брат. Ще серед подарунків Марка був ось такий телефон. Він таке обожнює. Так, включається.
Привіт, малюк! Нас чекають веселощі зі звірами ферми. Покатаємося на автобусі, поспіваємо пісеньки і навіть вивчимо англійську мову. Назустріч пригодам, малюк! Запам'ятовуй та співай. Привіт, привіт!
Автобус.
Цуценя, киця. А чи знаєш ти, на що схожі фігури? Зарядка не завадить. Всі звірята по порядку зібрали.
Гей, давай грати.
Ну, словом, дуже цікаво.
Каченя.
Маркові страшенно подобається.
Баранець.
Привіт! З вами автобус «Ферма». Вирушаємо в путь. Перевіримо, чи всі на місці.
Каченя.
Еля отримала в подарунок ось таку інтерактивну навчалку. Плакат інтерактивний. Тут букви, звуки та слова, цифри, кольори, веселі вірші, іспит. Грайся та навчайся. Ми тільки не маємо ще, здається, то там треба батарейки вставити. Почекай, синок.
До зустрічі! Привіт, друже!
Тут вмикається. Ми з Марком покажемо, Марко вам покаже. Тут гучність регулюється. Давай подивимося. Тут букви. Не знаю. Чекай, Марко.
Е. Екскаватор. Б. Білка.
Зроби гучніше.
М. Малина. Л. Лист. Т. Тістечко.
Так.
Вчимо звуки. Чи знаєш ти, що звуки ми вимовляємо та чуємо? Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні ми можемо к, при, к, приголосний звук.
<laughs> Та Марко вже натискай.
Ї. Голосний звук. І. Голосний звук. К, при, к, приголосний звук. П, приголосний звук. Л. Приголосний звук. Перевіримо твої знання. Слухай уважно запитання та натискай картинку відповідь. Знайди слово, в якому перший звук А. Ще раз спробуй. Вийшло. Який колір третій?
Словом, таке цікаве.
Ще раз спробуй. Який колір третій?
Марко, не тягни, не тягни.
Подумай, який колір третій? Вчимо букви. Букви ми пишемо та бачимо.
А, тут дивися, ще є веселі вірші.
Час вивчити віршик, а я тобі допоможу. Слухай. Зелено-зелено в нашому дворі. Ясно, весело-весело завжди нам бува. Кожен один. Вересень, вересень стане на порі.
Така цікава інтерактивна штука.
Вересень, вересень стане на порі. Підуть до школи юні школярі.
Дуже нам зараз корисна. Так.
Я
Будемо сподіватися, що Еля трошки підівчить букви. Вона знає частину букв, але щось зараз не хоче більше вчити. Я не тисну. Бо, знаєте, можна пережати. З цієї категорії у нас є купа букварів, якось колись покажу. І ще є ось такий... І ще є ось такий комп'ютер дошколярик, який теж спрямований на вивчення.
Привіт! Я хочу розповісти тобі багато нового. Ми можемо разом вивчити літери та звуки, цифри, а також багато цікавих віршів і загадок. Ну що, почнемо? Бувай!
Ну, теж граються обоє. Еля вчить щось там, запам'ятовує в невимушеній формі. Коротше, гарна штука, працює. А ще Еля отримала принцесячі туфельки Барбі на виріст. Ну, поки що великі. Так що будемо носити. Еля засмутилася, що тут немає єдинорога.
А ще ось такі блокнотики для Марка і Елі. Я так розумію, водою розмальовувати. Цікаво, треба попробувати. Це принцеси чи з єдинорогами, замками. Водна розмальовка. В ручку треба набрати води і малювати по аркушу водою, і буде з'являтися яскрава картинка з безліччю нових деталей. Через 15 хвилин аркуш висохне і можна малювати по-новому. Ми були на вулиці з Марком, повернулися, заходили в магазин, скупилася трішки, не трішки, а так трохи. Отак, купила зелень, капусту, бананчики, моркву. Купила миту, бо не мита і мита була в одну ціну. Масло, маргарин, може щось спечу. Сир кисломолочний, сметанки трішки у нас ще є залишки. Ті басматі. Зараз йде по акції, непоганий оцей. Потім чоловік бере бутерброди, то купила на роботу бутерброди, купила такий рулет, два перчики, свіжого часнику, бо в мене сухий ще на залишках є, але вже все. Так, такі макарончики дітям. Купила трішки печива, коктейльні помідори, редиску, каву у нас закінчилася, вона теж на акції, гарна на неї ціна. Так, такий десерт сьогодні з'їсть зараз після їжі. Це я Елю забираю з гостинцями в садочок. І такі два донатси. Так, теж дітям якось задобрити часом треба. Вони таке люблять. Намагаюся часто не купувати, але іноді беру. І така курка, мале філе грудної частини, теж була акційна, я її взяла. Що ти хочеш? Зараз будемо вже обідати і будемо лягати спати. Помідорку? Помідорчика дати?
Ні.
А що? Що там таке?
Да-да.
Ні, це ми не будемо їсти, ми будемо чітко обідати. Таке. І така закупка на 2000 з хвостиком. Так, мушу поприбирати трохи, бо щось все навалене. Почала я мити овочі, хочу в холодильник поскладати те, що купила і принесла, дещо вже склала, а це все треба прибрати і теж поскладати. Дуже довго не могла Марка вкласти. А нарешті звільнилася. Поскладала я в холодильник, перебрала, що там викинути, що не викинути, поскладала продукти. У мене там банок дофіга. Так, сир, сметанка, ковбаска.
Тут овочі в мене лежать так от. Мию відразу всі овочі, бо не люблю. Пищить уже холодильник, давно відкритий. Не люблю, коли вони не помиті, потім це забирає час. Морква була мита, куплена. Так, поклала перед тим, як готувати, все одно я її промиваю, бо все-таки вона там не лежала, невідомо в яких умовах. Але основні овочі перед тим, як покласти в холодильник, мию. Ще в мене є зелень, помила, сушиться, бо буде гнити, якщо мокрою покладу, то хочу. Треба собі купити таку сушилку для зелені. От, але поки так. Це теж купила в АТБ. Хотіла показати такі скляночки. Пластикова склянка з такою монтованою трубочкою. Просто діти в захваті. Купувала їх по 20 гривень, 21 майже. Ось така для Елі з єдинорогом. У нас зараз це трендова штука. А це... Ой, водичка є. А це для Марка. Ходять, п'ють воду тепер, <laughs> як навіжені. Марко останнім часом щось мало п'є води, а з такою склянкою п'ють. Всі. У мене, як завжди, купа води всюди, у всіх місцях стоїть. Ще тепер склянки використовують. Яблука теж помила, вони трошки підсохнуть, бо вони ще мокрі. І я їх сховаю теж в холодильник, або десь сховаю, бо вони, якщо їх не сховати, вони всі будуть у нас кусані і будуть по всій хаті лежати. Я це контролюю, бо потім в мене мухи літають. А ще хочу потерти оцей бурячок, бо я купила буряк, думала дітям давати до каші, там, до інших овочів, але він такий несмачний, ніяк не такий, просто не солодкий. Тож я його зараз потру і закину в морозилку. Буде мені на борщ наступний раз. Така заготовка. От не вгадаєш з буряком, щоб він був солодкий. Часом купуєш, приємно їсти, а цей раз такий, ну ніякий. Стільки в мене вийшло з трьох бурячків, я його складу в такий пакетик і буде мені на борщ. Дуже класний, дуже темно-червоний, але по смаку так собі. Така от пластинка в мене вийшла бурячку. Клас. А тепер буде у нас розпаковка от такої великої коробки засобів від DeLaMark.
DeLaMark я користуюся активно. У мене і пральний порошок DeLaMark, і рідина для прання DeLaMark, засоби для посудомийки, для миття посуду вручну. Теж від цієї фірми тріснута коробка прийшла така. Так, добре, що не вивалилося. І перше, що замовила, гель для прання універсальний, концентрований засіб. 2 літри. Засіб дуже густий, ось цей. Покажу. Досить густий. Такого кольору зелено, блакитно-зеленого. Гляньте, який він по густині. Досить концентрований. Запах у нього реально дуже-дуже приємний. Засоби від DeLaMark мають дуже приємні аромати, і вони не залишаються стійким таким шлейфом на білизні. Якщо ви любите сильно концентровані аромати на своєму одязі після прання, то це врахуйте. Він дуже гарно вимивається з тканин і гарно пере. У мене ось такий, я зараз таким користуюся, але він вже закінчується. Лишилося ось стільки, тому я оновила. Запах схожий, до речі, не знаю, чим вони відрізняються, ну, але трохи схожі. Щось мають такі схожі нотки. От, оновила собі, тепер у мене буде новенький. А також я користуюся активно ось цим порошком. Ну, зараз в мене просто закінчується гель, то я вже трошки порошок використовую для кольорової білизни. Він йде у таких пакетиках. І, ну, трохи незручно, що немає дозатора. Але вдома завжди знайдеться те, чим можна набрати, то не проблема зазвичай. Так, ще у замовленні у мене був кондиціонер для прання з ароматом винограду, бергамоту та лимону. Це концентрований засіб, і у ньому у цій баночці 750 мл. Так тугенько закривається. Дуже приємний аромат, тонкий квітковий. Дуже тугенько закривається, прямо треба натиснути. Я хотіла звернути увагу, що ці кондиціонери, хоч вони мають запах, але вони після прання дають дуже легенький такий легенький відтіночок. Немає вираженого такого запаху, шлейфу, який потім заважає носити цей одяг чи перебиває парфуми. Взагалі він дуже швидко вивітрюється. Тому можна, якщо ви любите більш насичені запахи, то треба більше давати його.
Також взяла засіб екопрання, рідина для прання мембранних тканин. Не брала раніше ніколи. Це у мене буде таке знайомство з таким засобом. Чула багато відгуків, що гарно справляється з такими тканинами. Мені потрібно для наматрасника. Хочу Елін попрати. Вона колись його запісяла, і він не відправся нормально. Чула, що цей засіб справляється, можливо, зі свіжими плямами, не знаю, як зі старими. Попробуємо. А крім того, у мене Марко, ми хочемо попрацювати над горщиком. Коли потепліє, то, мабуть, у нас теж будуть трошки плями. Будемо випробовувати. Він мені буде дуже актуальний. Наступне, що я взяла для дому, еко-прибирання, засіб для миття посуду. Рідкий засіб з ароматом африканського лимону. Знову в мене лимон. Мені щось хочеться таких запахів. Дуже приємний запах лимонний. Знову ж таки, немає нічого різкого. Мені подобаються засоби для миття посуду DeLaMark, бо вони гарно піняться, гарно миють. Ну, досить довго вистачає їх. Я взяла на цей раз літр, а у мене зараз закінчився, покажу який. У мене закінчився саме ось такий засіб з ароматом римської ромашки. Він має взагалі непомітний запах, майже невідчутний. І у мене він був тут на 500 мл, і вже якраз я його закінчила. Тепер можна оцей перелити сюди, але в мене є дозатор на самій мийці. Туди зазвичай наливаю. Цей чомусь я не перелила. Користувалася прямо так. Замовила ось таке мило для рук і для тіла. Знову ж таки, лимонний коктейль. Чогось в мене сьогодні прямо в мене був настрій. Він має запах, знаєте, такого лімончелло чи щось такого плану. Солодкий лимон. Якогось мені нагадує якийсь лікар лимонний. Настільки такий солодкуватий. Думаю, цікаво, як будуть руки пахнути після нього. Засіб для туалету. У мене з ароматом лимона <laughs> і вербени, не смійтесь. У мене просто чогось саме не такі запахи є настрій. Дуже класний запах. Не скажеш ніколи в житті, ви не скажете, що це засіб для туалету. Взагалі хімією не смердить. І я такий мала з вишнею. Теж дуже класний, мені подобався. Гарно справляється зі своїми функціями. І класно, що потім не смердить все на світі. Особливо класний для підтримуючого прибирання. Я не знаю, у кого дуже там сильно все складно з туалетом, то не знаю, як він працює. Але якщо регулярно мити, то він чудово справляється. Для нашої машини взяла омивач для автоскла. Замовляла просто таку велику посилку, то і омивач взяла. Він написано, що зимовий. Думаю, що можна користуватися і зараз. 2 літри.
До мінус 15 йде. Без їдкого запаху написано, без фосфатів. Ну, тут всі засоби такі. Тут більшість засобів еко. З позначкою еко, і вони це дуже підкуповує і дуже має запах досить приємний, хоча він же ж на основі спирту, тому спиртом пахне. Ну, спирт чути. Засіб для скла. Знову взяла ароматизований, взяла з ароматом жасмину та квітки апельсину. Так, понюхаю. Досить приємний, класний запах, суперовий, квітковий такий. На 500 мл. Екологічно одобрений, не залишає розводів, надає гідрофобний ефект та блиск, без їдкого запаху, це правда. Так, на пробу замовила такий дезодорант. Так, це у нас спорт. Ну, серія спорт. Прозорий. І він не пахне взагалі. Дуже цікаво було мені спробувати. Не всі дезодоранти, антиперспіранти мені підходять. Побачимо, як оцей. Скажу потім свій відгук. В будь-якому разі, або мені, або чоловікові. Дуже гарно, що немає запаху. Не буде перебивати парфуми. І хто не любить, зверніть увагу. Хто не любить запахів. Ще замовила ось такий подарунковий набір. У мене в сестрички скоро день народження. І я хотіла їй до основного подарунку взяти ось такий набір. Ну, один з них, там є багато, різний вибір. Він йде в подарунковій такій упаковці. Це гель для душу і мило. Зараз понюхаю. Це мило. Троянда грейпфрут амбра. Дуже цікаво, що за запах. Дуже ніжний запах, такий кремовий. Класний запах. Ну, насправді дуже ніжний. Якщо собі я взяла ось таке, де воно? Так. То тут мило має виражений трошки запах і такий солодкий. То цей мені більше подобається. Хоча цей теж класний. Так, а тут гель, запах дубовий мох, пачулі. Дуже тонкий, не сильний запах. Складно сказати, поки як воно пахне, то треба попробувати покористуватися. Такий от набірчик, мінімалістичний такий дизайн. І така коробочка. Таке чималеньке замовлення у мене було. Такий от набір надовго мені вистачить, сподіваюся. Буду користуватися, буду розказувати свої відгуки. А ще користуюся засобами для посудомийки. Мені дуже подобається для посудомийки їхній порошок.
Мама,
Ще? Давай. Ні, ми не будемо наливати там водичку. А давай мені ту чайник, водичку. А Річі будемо давати?
Мама,
Як смачно.
мама,
Який чай смачний.
мама,
Будемо пити? Пий, Річі. Як смачно. Але животику смачно?
та, мама,
Животику смачно. Да, дуже смачно животику. І Річі смачно.
мама,
Отак от смачно.
раба,
Що, гаряче?
та,
Гаряче, так? А давай мамі. Наливай. О, як.
мама,
О, ти поділився зі мною? Річі. О, яке воно гаряче, та?
та,
Треба подмухати?
та,
Дмухай. Гаряче? Ням-ням-ням-ням-ням. А давай ми, щоб воно пограло. А не натисни, нехай співає. Ну, натисни. Отут.
Червоний, помаранчевий, жовтий.
О! Все. Все, не буде співати, не буде. Тільки буде пити. Ням, Річі. А котик буде пити?
Нам, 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 нам.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ми достатньо награлися, і я запрошую вас на свою кухню. Готуватиму сьогодні курку в кисло-солодкому соусі по-азійськи. Для цього нарізаю грудку на кубики, перекладаю її в миску і додаю сік лимона. Орієнтовно десь 2-3 ложки. Не солю, даю сухий часник, перець і 3 ложки крохмалю. Все добре перемішую і викладаю на розігріту пательню з олією підсмажитися. Частинки курки максимально розділяю, щоб кожна була окремо і кожна окремо підрум'янилася і підсмажилася. Далі курку я виклала в окрему миску, але цього можна було і не робити, я так думаю. Оскільки в мене було одне філе, то робимо такий соус. 1 столова ложка олії, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки кетчупу, 1 столова ложка меду, Пів столової ложки яблучного оцету, крохмаль пів столової ложки, 50 мл води і 2 зубчики чеснику. Все це перемішуємо, виливаємо на сковорідку і чекаємо трошки загустіння. Засипаємо свою курочку і тепер трішечки-трішечки обсмажуємо. Треба, щоб смаки об'єдналися, подружилися і соус трішечки більше загустився. Курочку по-азійськи подаємо з рисом, я його попередньо відварила, посолила і заправила маслом. Рис виклала за допомогою кондитерської форми. Купувала якось в Аврорі. Викладаємо курку і присипаємо кунжутом і дрібно порізаною зеленою цибулькою. А згори можна ще полити соусом теріякі, теж буде дуже пасувати. Хоча це азійська страва, але вона досить збалансована і смачна. Якщо ви таке полюбляєте, то рекомендую спробувати.